І саме тут до нас лине євангельське слово євангелиста Матея. І ми можемо поглянути у світлі цього слова на дві постаті. Перша постать – це є хто? На букву І? Ісус Христос, дуже правильно, який йде на тишу, на гору, на молитву, а потім переходить на іншу сторону. Це, можна сказати, розпочинає щось нове. І ми нашою неділею також розпочинаємо новий день тижня. Гора в Святому Письмі є знана під різними оглядами. Ми недавно святкували праздник Переображення. Ісус переобразився де? На Таворі. Заповіді були дані Мойсеєві де? На горі, на Синаї. І нас вітає Святоюрська гора. Ісус Христос є присутній серед нас. Це є найважливіше.